Трамп.
Так.
Він реально упоротий? Чи є в його оточенні хтось притомний, хто йому скаже: слухай, Дональд, ти що робиш?
Просто розвалиться, каже, дивись, я доповідаю раз в тиждень Трампу. Це пік мене як аналітика. Але, каже, вас там нема, типу. Вас злити, типу, ви ніхто. Якщо розклад політичний на столі тобі не вигідний, просто перевертай весь стіл. Як дрони, це красиво, як пчоли вилітають з вулика, бум, бум, бум. Він каже, і що, ми рашку можемо розкласти? Можемо. Трамп зараз не сприймає цифру менше, ніж сто мільярдів. Тому навчитись з ним працювати, як хакнути ось цей політичний психологічний портрет Трампа, правильно зайти і запропонувати історію успіху. От Бібі каже, дивись, ми розкладемо з тобою Іран, перси будуть наказані за тероризм. Оце типу карта, оце настоящий трампізм. Він каже, ти це для мене зробиш? Говорить, я вже це роблю. Просто сідай на хвост і поїдемо разом. Я буду бити, я буду пікою, яка буде колоти цього бика.
Вікторія, це саме та людина, яка в далекому дві тисячі чотирнадцятому році пророчила, що я буду губернатором Черкаської області.
Нічого собі.
Ніколи в житті не ведись, коли тобі друзі, особливо політики, бо вони постійно тільки пи*** тебе фалують на якусь політичну кар'єру. Я його послухав в чотирнадцятому році, поїхав в Черкаси. От, і тепер, і тепер що зашкварився, тепер я це не можу відпустити.
І зашкварився.
І в мене така е, образа на цю людину вже більше десяти років. Бо губернатором я так і не став.
Тобто ми завтра... А ми зараз закриваємо гештальт, тому ми його запросили сюди, щоб його зашкварити, правильно?
Привіт.
Да, привіт, у нас у студії Микола Давидюк, мій давній друг і політолог, дуже світла, розумна людина. Я тебе дуже радий бачити. Дякую, що ти долучився до нашого проєкту.
Дякую за запрошення. Дякую. Дякую. Привіт. Привіт.
Ти активно долучаєшся до зборів Збройних сил України. Яка найбільша сума е, тобою зібрана?
Дивись, е- я ж почав збирати, ну, типу, через YouTube, бо ми там через Facebook збирали, і до якогось моменту, я думаю, які, які всі українці, чого ж впало, донатили своє. А потім, коли своє <laughs> завершилось, ми такі, ну все, типу. На початку ти можеш купити машину і передати її, а вже через півтора роки, ну, вже якось вже і не можеш, напевно. Да? І ти такий, ну, блін, ще б там позвонить якогось друга кума набрати, он Стасу позвонить, давай разом, ну давай. Там два рази набрав, потім вже і Стас трубку не бере. Типу такий, хорошо, типу, давай далі. Ну, я умовно, я умовно. Але, типу, ти розумієш, що вже воно так, це, да. І треба, ні.
Дякую, я цю інформацію шукала.
Е, але, типу, в якийсь момент ми зрозуміли, що треба збирати. Я почав через робити через Facebook, воно дуже тяжко йшло. Хоча там шістдесят тисяч людей, типу, там дуже все класно було, але не йшло.
Ну от, а потім сталося, як то в Насіма Талеба, чорний лебідь прилетів. Ну от, я пішов в марафон і кажу, от негодяї гуманітарку крадуть, значить, на Запорізькому напрямку. І кажу, треба з цим всім поборотися, бо якщо Захід перший взнає і вони нас викриють, значить ми ворюги-негодяї.
Так.
А якщо ми самі скажемо, що отут є, значить, такі ворюги-негодяї, і ми їх викидаємо з команди, скажуть, ну, цивілізована європейська держава, знайшли корупціонера, всюди може бути, викинули, все вирішили. Ну, ну і замість того, щоб викинути корупціонерів з Запорізької військово-цивільної адміністрації, викинули мене з марафону. І я такий думаю, ну, створю хоча б собі YouTube-канальчик, буду собі там розвлікатися, бабуля буде дивитися, значить, мама з тьотю. Офіс потім, правда, подав сигнали, що якщо ти там отмотаєш, ми готові тебе впустити. Я кажу, та ні, типу, ідіть нафіг, типу, я хочу, типу, ну, типу, бути на тих принципах, які я стою. Типу, ну, я вважаю, що це зло, типу, бо у нас, у нас були особисті випадки, ми там в Бердянськ передавали, ти знаєш, одного нашого колегу, який звідти. І дзвонить його вчителька, ми передали там із серії курятину, типу, їм мали там тайними путями передати. А їм доїхало там дві пачки носків і мішок макаронів.
А по дорозі все роздерибанили.
Ну, типа, кажуть, пойміть, там, значить, все дуже сложно. Ну, як сложно? Ми передали десять тонн курки, а доїхав мішок макарон. Типу, ну, це не співзмірні речі. Потім вони дзвонять і кажуть, ну окей, типу, ви там, типу, обідались, нам, типу, сказали, що ви там навіть в медіа що-то сказали. Ну, то ми вам, типу, знайдемо, курки зараз немає, ну, і серії, ми вам кроликів дамо. Такі, що, типу, де ви їх візьмете? Ну, ми самі знайдемо. І ти розумієш, що щоб вам знайти оте, що було вкрадене, то це, це в когось іншого вкрадуть щось інше. В общем, вернули мене в марафон. І я ще раз це саме сказав, сказав і про чорні списки, і після того мене в марафон <laughs> більше не запрошував. Вот. А я, типу, створив цей YouTube-канал, він ріс, якийсь час, тому що треба було набрати, він розкручується.
Скільки у вас, до речі, часу пройшло до того, як канал?
Зараз сумарно буде скоро, от десь скоро ми підбираємося, буде три роки, от, як він є. А, тому, ну, це довгий час. Насправді, щоб вийти, ну, типу, ми б собі поставили одразу ціль, що ми хочемо, щоб був хоча б мільйон, типу, ну, от, і ми до нього йдемо. Я, ну, не знаю, там, не загадуючи, але, типу, там, скажімо, було б непогано, якби цього року ми там прийшли до цієї цілі, і там потім вже ставили нові цілі. От, і десь через рік ми вирішили, що треба, ну, типу, люди є, нам пишуть, а, і ми такі, ну, я, я не знав, типу, буде він працювати для зборів, ні, була якась, хтось набрав мене знайомих, каже, у нас там збираємо, став збір, можеш в себе сказати? Ну, там, триста тисяч. Я кажу, ну, можу. Ну, я, я не знав, цей інструмент працює в цьому Ютубі, не працює, тобто я в Фейсбуці збирав.
Угу.
Я кажу, друзі, там, типу, знайома моя, її чоловік воює, вона хоче там купити йому щось, там, триста тисяч. Ну, я записав відео, поставив, типу, дзвонить, знайомиться через сорок хвилин. Говорить, все, дякую, збір закрито. Кажу, та ні, там же ж тільки воно вийшло, не могло. Каже, ні, типу, все є, типу, все це. Я такий, ну, хорошо. Бо ще комусь так закрили теж, там, буквально за дві-три години.
І вирішили збирати на шарк. Але там шарк там якийсь упакований був з парашутами, додаткові батареї, якісь там камери, ну, в общем, там два мільйони. Типу. І ми такі, ну давайте почнемо і зрозуміємо, можемо ми збирати, не можемо. Я вже такий в умі думаю, так, де я візьму ці гроші, <laughs> якщо ми не зберемо, типу, щоб закласено, якщо, ну, знаєш, там збір крутиться два тижні, ти не, його не збираєш, ти розумієш, ти сам його швидше закладеш, і це таке, ну окей, змирився, що мінус два мільйони сімейного бюджету, типу, нормально.
Угу.
І їм проходить п'ять днів, і ми закриваємо. Я такий, супер, типу. І ми розуміємо, що це інструмент, і вся команда зразу, всіх, кого де знайомі воюють, в кого які незакриті історії, типу, давайте збирати.
І це надихає і мотивує тебе далі продовжувати.
Да, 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 да. От, от це, напевно, для Ютуба найбільша мотивація його знімати, крім того, що ми говоримо з людьми. Ну, перший Ютуб, я думаю, ви самі це відчули, що Ютуб дуже класна аудиторія. От, тому підписуйтесь, не, це, не пропускайте.
От скажи мені, будь ласка, Трамп, він реально упоротий?
Так.
Чи є в його оточенні хтось притомний, хто йому скаже: слухай, Дональд, ти що робиш?
Ні, я думаю, що Трамп, він, він емоційний, він, він зараз отримує дикий кайф від того, що робить. Ну, от, але в нього свій план, своя стратегія, ми в неї просто не попадаємо. І дивись, і зараз не можна там на нього ображатися чи його ображати. А він рухається своїм планом, ми своїм. Чи Штати з нами йдуть в одну сторону, в одну. Просто є деякі політики, які мислять інакше. Наша задача їх переконувати, з ними працювати, їх приобняти. Нетаньяху. Вийшло. От Нетаньяху зараз б'є свого споконвічного ворога, в тому числі американською зброєю. Хоча і нам, і йому півроку назад сказали, нічого не воювати, ідіть домовляйтесь. Нетаньяху мало того, що він вийшов з Палестини, масштабував конфлікт до Ірана, і нормально. Тому навчитись з ним працювати, як хакнути ось цей політичний психологічний портрет Трампа. Великі гроші, багато золота, типу, е- Трамп не п'є алкоголь, типу, ніяких переговорів там з бокалом віскі. Трамп любить, е- що там, Кентакі, Kentucky Fried Chicken, типу, от, привести його сюди, типу, треба, щоб він, значить, закохався в Україну.
Трамп не...
Типу, ось з ним треба працювати. От як, наприклад, саудіти, Емірати, катарці. Що там взагалі відбувалося? Ці вісьмиденні візити, сама, самольот подарили, танці танцювали, контракти підписали.
Подарували літак йому там.
Трамп зараз не сприймає цифру менше, ніж сто мільярдів. Не цікаво. Ти кажеш, ну от мільярд два, типу, вон, типу. Тому ось тут зараз треба це. Ми бачимо, що Путін предлагає, нам треба пропонувати більше. У мене вчора була розмова з моїм старим другом айтішником, вкладає зараз в розвиток дронів, він супер успішний, у нього там сотні мільйонів доларів компанія в Силіконовій долині коштує, там, міняв ринки просто. Він каже, розумієш, яка наша перевага? Ні в кого нема досвіду прямої війни з Росією. От каже, чого наші дрони все рівно будуть крутіші? Тому що в нас є досвід боротьби з драконом, а в них нема. Вони то по телеку бачили на Нетфліксі, а от в житті вони з ним не бились. І коли ми будемо сидіти за столом, кажемо, ми били його.
Чому така несправедливість? Ізраїлю все, Україні нічого.
А я запитував це, я минулого року був в аналітичному центрі, який готує всі аналітики для Трампа, Heritage Foundation. Ну, їх два ще є, America First Foundation. А там просто там аналітик, він просто розвалюється і каже, дивись, я доповідаю раз в тиждень Трампу. Це пік мене як аналітика. Але, каже, вас там нема, типу. Вас злити, типу, ви ніхто, типу, це такий, за що, типу? Ну, він там каже, ну, ми як діда вбили під Львовом, типу, <laughs> каже, каже, окей, двісті років назад, а ми повинні відповідати.
Тому потрібно...
Е, в чому це? І вони кажуть, кажу, хорошо, чого Ізраїль? Бо, каже, Ізраїль, ми з ними прожили вже життя. Є політики, які, приїжджаючи в Ізраїль, змінилися. От є сім'я, яка там сенатора чи губернатора, типу, вона бездітна, вони приїжджають в Ізраїль, вони моляться, приїжджають і народжується дитина, типу, і вони там через рік, да? Вони кажуть, оце поїздка в Ізраїль, оце святиня, це святий Грааль. Да? Якщо почитати американські тексти, там і Авраама Лінкольна, це, вони кажуть, Штати – це хрестовий похід, а Ізраїль – це Грааль, типу, який ми шукаємо.
Так.
Типу. І це, це, це діамант в короні Штатів.
Голова нашої Верховної Ради, пан Стефанчук, в своєму нещодавному інтерв'ю заявив про якийсь унікальний виборчий процес, який вони придумали. Більше того, не хочуть виносити в публічну площину і обговорювати це. Це на одну хвилинку кандидат наук, юрист. Незрозуміло, під яким соусом він це розповідає, і взагалі, яка в нього була температура по палаті, коли він це говорив. Як це в порушення Конституції вони хочуть протащити якийсь унікальний а, виборчий процес в неконституційний спосіб. Що взагалі відбувається, ти можеш пояснити?
Ну, Рада розслабилась, Рада атрофувалась, і їм класно, от, коли нема старших, можна нічого не робити. Депутати, хтось сидить в Карпатах, хтось за кордоном, і у них все добре. Роботу можна не робити, там, то з офісу закон пришлють, то з ем ве еф, а то, то ще звідкись, типу, ну, все норм. І тому розслаблений Стефанчук, який займається зараз зовсім іншими справами, ніж Верховна Рада, робить ці заяви. Але перше, коли влада реально готується до виборів, то всім кажуть, виборів не буде. А коли влада починає говорити про вибори, значить, вибори трошки відклали.
Розвиток подій
Так, так.
у світі, на Близькому Сході, розпочаті нові війни, як це вплине на закінчення війни в Україні? Що буде з Рашкою? Що в цій ситуації буде з Україною?
Так як Ізраїль, перекидати стіл. Пам'ятаєш, як в карточному доміку? Якщо розклад політичний на столі тобі не вигідний, просто перевертай весь стіл. Не грай в цю, в цю гру, коли вона не вигідна. Треба перевернути. Ми вміємо перевертати. От, наприклад, Зеленський посварився в кабінеті з Трампом, перевернуло стіл. Потім ми, правда, по пазліках збирали все, що тільки можна, але змінило. Угода змінила. От зараз, наприклад, він нас не сприймає. Зараз треба на цьому тижні, на наступному.
І Зеленського не сприймає теж. Бачиш, він навіть в Канаді не захотів з ним зустрічатись.
Не сприймає. Нічого. Вот. І зараз це треба змінити. Зараз топ п'ять американських компаній, там типу Локхіда, Боїнга, можуть програти новим, типу Старлінка Маска, типу Пітера Тіля, Палантіра, типу там, там інших компаній. Ми можемо бути в топ нових п'ять. Кажемо, от це Україна, Ізраїль, типу це країни з супердосвіду воєнного, самого свіжого, нової війни завтрашнього дня. Ми кладемо це на стіл і кажемо, це наш вклад, але поможіть вижити. Правильно зайти і запропонувати історію успіху. От Бібі каже, дивись, ми розкладемо з тобою Іран. Перси будуть наказані за тероризм. Оце типу карта, оце настоящий трампізм. Він каже, ти це для мене зробиш? Говорить, я вже це роблю. Просто сідай на хвост і поїдемо разом. Я буду бити, я буду пікою, яка буде колоти цього бика. Супер. Він дивиться, що ну виграють же ж. Ну чого не приєднатися до цієї історії? От нам треба, бо дивіться, Axios теж давав, типу, потім цю інформацію так всі намагались зам'ять, що в цілому паутіна Трампу понравилась. Як дрони це красиво, як пчоли вилітають з вулика, бум, бум, бум. Він каже, і що, ми рашку можемо розкласти? Можемо. І ось зараз цей драйв України, типу, він формує нову націю, іншу, бо її ж нашу націю затирали радянські ось ці всі історії, російська культура, яку тут насаджували, п'ять тисяч пам'ятників Леніну. Більше тільки в Росії. Ніде в світі не було такої тупізації. Ну от, далі голодомори, вбивання самих розумних, розкуркулення, це ж, ну, це ж вичистка підприємців. Якщо американці кажуть, от, ти фінанси, їдь на Уолл-стріт, ти космос, їдь в Техас, ти е, ай ті, їдь в Силіконову долину, всіх айтішників звозять, бабло дають, працюй, розвивайся. У нас ти бізнесмен, аграрка, да, Сибір. Ти, типа, значить, купець, Сибір. Ти вчений, ах ти ж негодяй, типа, Соловки, розстрілять його, щоб ще не доїхав даже.
Розстрілять.
Да. Ось так Совєтський Союз. То ми зараз відроджуємо це. І ось цей драйв в нас пішов. Типу, тому чи буде там хтось за нас? Та не буде, будуть всі проти нас.
Наша задача — піднімати В П К, робити власні ракети і робити все можливе, щоб бути незалежними від наших партнерів.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Слава Україні! Дякую, що прийшов.
Героям слава. Дякую вам. Дякую.